Завантажився. От, додамо е, файли, які нам потрібно. Давайте виберемо е, практичну роботу номер шість. Спочатку нам за сценарієм нашим потрібна е, титульна сторінка з назвою відеокліпу, наприклад, термометри. От давайте е, скасуємо додавання, а додамо просто, просто. Так, що тут у нас? Імпортувати не, не треба нам. Додати якесь зображення. Да?
Ну, Микола Сергійович, я вчора цю програму скачав на телефон, я думаю, вона мені не дуже, не дуже зайшла якось ця програма.
Да, вона така, така тугенька начебто, да? Так, зображення не скільки тугенька, скільки ми до неї ще, я до неї ще не звик, бо я в ній толком не працював. Додати доріжку. Доріжок у нас тут і так вистачає. От у нас різні ефекти переходів, різні ефекти, відео, аудіо і так далі. Да? Так, зображення. До мене хтось під'їхав, скоріше всього. Що це в нас таке? Так, давайте додамо. О, зображення таке виникло. Вилучити з проекту. Так, діти, одну хвилиночку. А, зараз я підійду. Так, вмикаємо далі записування, да? Бо не записувалося.
Бо я ж на фотографії зробив за надпись.
О, дивіться, спочатку у нас у підручничку що? Титульну сторінку з назвою відеокліпу, наприклад, термометри. Давайте знову повернемося. Як, де я це взяв? От, е- що там у нас? Титри, звичайні титри беремо, да? І вибираємо те, що нам подобається. От мені сподобалися оці титри, їх тут багато різних є. Да? От, ну, вибрали цей title, цей заголовок, да, і пишемо термометри. Термометри.
Є. Кажемо зберегти. Ну, колір фону можна налаштувати, шрифт можна змінити, тексту і так далі. Просто натискуємо зберегти. Е, додаємо ці титри на початок і е, скільки там у нас? Ну, достатньо буде, наприклад, ну, не знаю, п'ять секунд, да? Щоб вони продовжувалися. Тут так само дуже зручно масштабувати е, по часу шкалу часову, да? І зменшимо там до, давайте так, щоб було ще зручніше, от п'ять секунд виставили. А ще можна, здається, виставляти тривалість. Так, час, так? Швидко заморозити. Так, не то. Десь тут іще можна виставляти тривалість. Ну, що так, властивості. Так, от властивості, прозорість. От, тривалість, да? п'ять секунд, де її можна виставити. Зараз подивимося. Ну, скоріш всього, це тільки на шкалі воно виставляється, да? От. Ну, хай буде і на шкалі. Взагалі десь повинна ця тривалість виставлятися. Так, є. Перше додали. Давайте сховаємо. Як їх сховати? Вигляд, панель, да? Не то. Показати панель, вигляд, підписи, файли, проекти, ну, властивості. Да? Ну, можна ще й підписи відкрити. О, ще й підписи. Все на світі повідкривали, да? Давайте приберемо ці емодзі, бо вони нам трохи заважають. От, давайте приберемо властивості, бо поки що вони нам не потрібні. І так само надо, можемо, до речі, отак от закривати. Ну, більш-менш зручний такий інтерфейс. Так, тепер що ми додаємо? Ми додаємо огляди різних типів термометрів, використавши для цього фотографію. три-чотири фото. Значить, вибираємо сюди три-чотири фото, правою кнопочкою імпортувати, шукаємо нашу практичну, вибираємо фото і вибираємо будь-які фото. Виберемо, де не знаю, будь-які, абсолютно не заморочуємося. Можемо так от перші п'ять фото вибрати і відкрити. І так само їх е- додати. Так? За допомогою контрола виділяємо і додаємо. Ага, по черзі воно додає. Нам потрібно тривалість кожного Кожного, кожного, дивіться, тривалість демонстрації кожного фото не більше п'яти секунд. До кожного додайте титри з назвою типу термометра, що відповідає. Да, ну от давайте, термометр Галілея. Додаємо сюди титр до термометра Галілея. От, вистав, виберемо, звідки воно там повинно бути починатися. Додаємо титри звичайні. І знизу десь нам потрібно вибрати напис цей, щоб був. Да? Ну, от знизу отакий от напис. Це термометр Галілея. Да? Галілея з великої букви. Термометр Галілея. Зберігаємо. І що ми маємо? Де наш цей титр? Ось він, цей титр зробився. Ми можемо його додати. Так, а як же ж ми його можемо додати? Напис наш цей. Так. О, отак от, точно, да, дивіться. Сам термометр ми перемістили е- під низ, а термометр під верх. Да? Ну і от можемо тепер подивитися. До речі, тривалість кожного файліку у нас не повинна перевищувати п'ять секунд. Да? Значить, що там, десять секунд. От. Отак. А це у нас що? Це ми приберемо. А ну тепер дивимося. Да, є у нас таке діло. Один на один накладений файлик. Можемо, до речі, сам термометр Галілея сюди розмістити, а це сюди. І ми матимемо, ну, от таке от зображення. Ми маємо, бачимо, що під чим розміщено. Да? От. І так далі з останніми, ну, чотири-п'ять термометрів зробити. Що це у нас там? Автомобільний термометр чи що це? Термометр автомобільний. Да? Те ж саме робимо його п'ять секунд. До речі, я так не знайшов, скільки він буде показуватися.
От, час нормальний, вперед, швидко, вперед. Цікаво, да? З часом можна ще попрацювати. Так, а в властивостях... В властивостях не можна змінити тут час, да? Тут можна тільки, коли так збільшуємо, то відстежувати, як він буде збільшуватися, да? Якось чогось не дуже мені зручно, наче. Ладно, не принципово. Е, можемо знову ж таки додавати титри, такі, як ми додавали до цього. От, і писати сюди, що це автомобільний термометр. Окей, зберігаємо. Беремо наш автомобільний термометр і ставимо його так. Тут у нас так і тут у нас так. Є. Ну, можемо тепер передивитися, що в нас з цього вийшло. От п'ять секунд у нас іде титри, наші термометри, термометр Галілея із титрами, знову ж таки, автомобільний термометр, знову ж таки із титрами. Да? Так, ну, зупиняємо, зменшимо, воно автоматично буде прилипати. Так, ну, останнє я не буду показувати, ви тут зрозуміли, як це відображати. Да? Зрозуміли? Так, нам потрібно що там зробити? Додали і розповідь про термометр Галілея, використавши для цього фотографії Галілея. До фотографій додайте титри, а до фрагменту дикторський текст для, для фрагменту відео. Да? Для підготовки титрів і дикторського тексту використовуйте матеріали із Галілея. Да? Ну, титри. Титри ми вже навчилися додавати. До речі, є ще анімовані титри. Ну і до відео, як можна додати ще і давайте імпортуємо відеофайл про термометр Галілея. Будь-який, да? От виберемо отакий. Відкриємо. Де він там? От наш термометр Галілея. Ми додали сюди. Тут у нас тривалість, дивіться, дві, вже майже три хвилини. Ми можемо це відео, давайте подивимося, що воно з себе представляє.
От вони піднесли і просто показують нам цей термометр, як він діє. Да? Шкала, температура і, і все. От. Нехай це відео буде поки що так. Ми повинні записати з вами е, дикторський текст. Для того, щоб записати дикторський текст, у нас є е, текст, у посилання на текст, да, який ми можемо супровід собі записати. І сам е, диктофон запускаємо, звичайний, да? Де він у нас тут дівся? О, диктофон. Для зручності якось його так сховаємо і починаємо запис. Термометр, термометр Галілея – прилад у вигляді запаяного скляного циліндра, наповненого рідиною, у якій плавають скляні сферичні буйки, поплавці. До кожного такого поплавця прикріплено знизу золотиста або срібляста табличка з нанесеними на ній значеннями температури. Я думаю, достатньо нам, щоб це було. Так, ось наш запис. Запис.
Термометр, термометр Галілея – прилад у вигляді запаяного скляного циліндра, наповненого рідиною, у якій плавають скляні сферичні буйки, поплавці.
Перейменовуємо його, там, дикторський текст. Да?
До кожного такого поплавця прикріплено знизу золотиста або срібляста табличка.
Перейменовуємо. Далі знаходиться він за замовчуванням. От, відкрити папку з файлом. Знаходиться вона, ага, бачите, куди? В документи, в звукові записи нам відправили. <clears throat> Ми можемо його перенести е, в папку із практичною, де ми робимо. Для цього контрол С. Вибираємо ту папку, в якій ми виконуємо завдання. От наші файли заготовки, розділ п'ятий, шоста робота. Ну і просто сюди я вставлю. От, от у нас дикторський цей текст. Диктофон ми закриємо, якщо нас все влаштовує. І тепер додаємо сам дикторський текст. Давайте збільшимо масштаб, щоб ну, пересунутися куди потрібно. Далі е, додаємо е, от, аудіо, правою кнопочкою імпортувати файл. І в нас є ось наш дикторський текст. Вибираємо відкрити, додаємо вниз сюди дикторський текст. І от дивіться, допоки нам потрібно обрізати сам цей е, відео, да, наше. От воно нам таке дуже довге не потрібне, тому у нас є ось така інструмент лезо.
Ріжемо тут. Вимикаємо інструмент лезо, видаляємо зайвий фрагмент відео. І тепер передивляємося, що у нас вийшло.
Запис. Термометр, термометр Галілея – прилад у вигляді запаяного скляного циліндра, наповненого рідиною, у якій плавають скляні сферичні буйки, поплавці. До кожного такого поплавця прикріплено знизу золотиста або срібляста табличка з
Здається, трохи, трохи спотворює голос, ну, не принципово. От, абсолютно не принципово. Да? Ну, от ми зробили такий дикторський текст, можна музичний супровід зробити, титри ви вже вмієте робити. Я вам зараз не ідеальну роботу створюю, така, як повинна бути за змістом, а просто показую, як робити окремі фрагменти. Бо на те, щоб ідеально зробити цю роботу, потрібно трохи більше часу. Так, і що у нас тут іще такого може виникнути складного? От, кінцеві титри з вашим прізвищем як, як сценариста та режисера фільму. Музичний супровід усіх частин тексту, крім тих, де виконується дикторський текст. Тобто на третю звукову дорожку можна ще додати, можемо трошки збільшити, да? На третю доріжку можемо додати ще звук, вибрати аудіо, додати, імпортувати файли, вибрати музика, ну, якусь вибрати якийсь файлик, от, і додати його сюди. Да? Також нам потрібно відрізати зайве, щоб спокійно можна було. От, є таке, і давайте подивимося, як воно тепер буде виглядати.
Запис.
Ну, одразу перейшло в дикторський текст.
Термометр, термометр Галілея – прилад у вигляді запаяного скляного.
Так, без переходів, без ніяких ефектів, бо швиденько це все показую. От, а можна тоді вже, дивіться, бачите, додавати різні ефекти. Відеоефекти, аудіоефекти. Бачите, тут є відлуння, затримка, е, компресор, роботизація, там шум, шепотіння, спотворення, розширювач, ну і так далі. І також є, дивіться, у нас переходи. Показати все загально. Ну, це переходи між відео. Да? А тут ми можемо робити е, гучність. Да? Бачите, початок кліпу поява швидка. От. І тут ми можемо робити гучність, кінець кліпу, е, зникнення, наприклад, повільне. Да? От. Бачите, у нас початок появляється повільно, вірніше швиденько, по наростаючій, і кінець е, швиденько, вірніше, повільно затухає. Да? Ну і давайте прослухаємо, як це все діло виглядає.
Плавно з'явилося. Йде е, відео наше. От. І тепер, дивіться, плавно затухає. Оп.
Запис.
І все, і затихло. Да? І далі пішов е, дикторський текст.
Термометр, термометр
От можна таким чином ефекти ще накладувати. Далі нам потрібно зробити ще, дивіться, за умови е, кінцеві титри. Кінцеві титри я б зробив би анімовані. От анімовані титри. І вибрав би, що? Нам потрібно, щоб у нас з'являлося. От. Ну, от як в «Зоряних воїнів», да? Пакет, будь ласка, перевірте, налаштування. Також перевіряю, що він версію два вісім. Окей. Щось там не працює з цими титрами, як у... Давайте виберемо інші якісь. А ну отак от. Да, те ж саме, анімовані не працюють чомусь. Ну, не працюють і не працюють, тому додамо просто звичайні титри і допишемо себе як авторів та і все. От звичайні титри додаються без проблем. От, от таким чином. Рядок перший, рядок другий. Ви напишете себе там сценарист і режисер. Да? Так, що у нас тут?
Микола Сергійович, я дивився, короче, в приложениях, в мене немає ні в одному приложенні титрів. Ні в одному приложенні немає титрів.
Текст дивися.
Не, я не про то, я в приложениях, щоб потом, не, в тит, э, щоб поставить сначала титры, а потом текст написать. У мене, получается, немає ні в одному приложенні титрів.
Шукай, розбирайся, повинно бути щось таке схоже. Це буде або якась заставка, або якийсь текст. Ну, от щось такого плану.
А, ну я можу просто обычную заставку з інтернету скачать, просто текст написати, і просто, щоб потом воно плавно уходило. Можна так зробити?
Да, ну от таким чином, значить, в твоїй програмі це і робиться. Так, хто у нас там? Сценарист і хто? І режисер, да? А ну, де тут? Е, з вашим сценариста та режисера фільму. От сюди напишіть, що сценарист, сценарист та режисер фільму. І сюди напишіть своє прізвище та ім'я. Да? Прізвище, ім'я. От, а останні рядки нам не, не потрібні, ви можете просто їх повидаляти, і вони там не будуть відображатися. Ну, це як варіант для цього, що тут я роблю. Так? От.
Додатково, що там, що там. Це не принципово. Зберігаємо його та і все. Ці титри. Ну, давай, швиденько. Думає довгенько. А, додатково це можна ще його редагувати у спеціальній програмі. Да, от у мене Inkscape відкрився. Можна ще й самому зробити якісь дуже складні круті титри. Ну, ми цього робити не будемо. Да? Ми так зберегли. От, е- показуємо е- файли проєкту, і в нас тут є от, зображення, і в нас от з'явилися такі зображення. Це будуть наші титри. От, і подивимося, як ці титри відображаються. Ну, от таким чином. Да? Анімовані не дало нам зробити, ну і не особливо по цьому розстраюємося. Да? От все, наш відос менше двох хвилин. Ну, знову ж таки, як ви додавите ще два-три файли із зображенням, то ну, трошечки виросте відео. Ну, от, в принципі, до двох з половиною коротеньке відео таке робите. Так, і там іще було зауваження щодо ефектів. Дивіться, ефекти переходи між кадрами доберіть самостійно, не більше двох різних. От, ну, беремо ефекти. У нас є от наші ефекти, або переходи, да, переходи. А, між поява згори там не годиться, да, коло всередині. Та давайте без різниці. Їх тут насправді багато, от якась там велі-, великі жалюзі. Да? От. Накладемо цей ефект. Отак от. Подивимося, як він у нас тут відобразиться. Дивимося. О, бачите, як все чітко появилося, да? От. Єдине, що ще цей ефект можна здублювати і наложити сюди. І ще раз перетягти і наложити сюди, щоб одночасно було, да? І от тепер дивимося, взагалі все у нас чітко буде. З ефектами, з переходами. От. Все з'явилося прекрасно. Да? Ну і так само можна зробити інші переходи. Вибираєте, які вам завгодно, які до вподоби, такі вибираєте переходи.
Запис.
Після того, як ваш файл буде повністю готовий цієї практичної роботи, що ви робите? Ви е, зберігаєте для початку проєкт, щоб він був збережений, а потім імпортуєте ці файли. От, е, Ні, експортуєте. Експортування відео. От яким чином це робиться? Натискуємо «Експортуємо відео». Далі вибираємо, е, куди ви будете експортувати, назву, це буде практична шість. І обов'язково додаєте своє прізвище. Е, вибираєте куди, в яку папочку, ну, звісно, в папочку з завданнями. Далі ви вибираєте е, формати. Да? Вибираємо всі формати. Вибираємо, можемо вибрати ем пе чотири, нам його буде достатньо. І профіль відео, от можна сімсот двадцять, тридцять кадрів, да, сімсот двадцять е, пікселів на дюйм. А можна вибрати щось простіше. Так, крім сто, сімсот двадцять нам простішого нічого не дає, да? Тільки крутіше дає. Ну, і нехай буде в нас ейч ді. Ну, є, да, можна, ось дивіться, простіше вибрати. От чотириста вісімдесят, ну це буде квадрат. От, шістсот сорок на чотириста вісімдесят ви жі а можна вибрати. Його буде також достатньо. Ну, можете вибрати, це взагалі швидко буде. Е, якість, в принципі, можна вибрати середню. Да? І тоді з середньою якістю можна, в принципі, і ейч ді тридцять кадрів вибирати сміливо. ейч ді якість, і, в принципі, буде достатньо цього. Ну, або шістсот сорок на чотириста вісімдесят. Далі, після цього ви натискуєте «Експортувати». Давайте я виберу робочий стіл. Хай воно нам на робочий стіл експортує. От. Натискую «Експортувати». Експорт відбувається дуже, в принципі, так швиденько, бо я якість вибрав середню. Можна вибрати не сімсот двадцять, а ще меншу, чотириста шістдесят. Тоді цей процес буде ще швидше відбуватися. Ну, а там дивіться, чим потужніший у вас комп'ютер, тим швидше це все відбудеться. Каже, зроблено. Ну, дивимося після цього, що воно нам зробило. Йдемо на робочий стіл. От у нас практична шість. Запускаємо, і от такий у нас відосик получився. З переходами різними там, ну і так далі. Да?